Слава Богу, брати і сестри, що можемо з вами разом в цю неділю в спокої і в мирі в нашій країні збиратися. Скажіть, будь ласка, хто з вас знає, який сьогодні день війни? Голосніше, хто знає, ну, хтось рахує, цікавиться.
чотириста сімдесят два.
чотириста сімдесят два, Вася дуже близько. Дуже близько. Як? Я пам'ятаю, коли, коли були перші дні війни, коли там був десятий день, п'ятнадцятий, двадцятий, сотий, да, пам'ятаєте? Люди рахували, більшість знали, але українці вже трохи втомилися. Правда? Втомилися рахувати, втомилися ждати і втомилися жити в такій непростій ситуації. Нам з вами, можливо, трошки легше, але все рівно непросто. Хтось сказав, що наслідки цієї війни обов'язково в майбутньому відчує кожний українець, який живе на Сході і на Заході, який живе на півдні і в центрі нашої країни. Сьогодні чотириста сімдесят третій день. Вася був дуже близький, на один день помилився. Хотів би, щоб сьогодні ми могли разом з вами, разом з вами перше повернутися до часів життя на землі пророка Ісаї. Хотів би, щоб ми сьогодні разом з вами могли подивитися на останній тиждень життя нашої країни, на події, які відбулися в нашій країні, і разом з тим, разом з тим подивитися на милість нашого Господа, на милість і добрість нашого Господа. Я по-особливому сьогодні хотів би підкреслити, настільки наш Бог, Він милостивий, добрий до кожного з нас. Тема, про яку я сьогодні хотів би говорити, і брати зараз висвітлять, гнів Божий як вода. Гнів Божий як вода. Дуже гарний мій малюнок Вітя зробив, да, от, е, вода. Е, хотів би, щоб ми сьогодні подивилися разом з вами, і як можна ці дві речі порівняти між собою, як можна ці дві речі об'єднати. Гнів Божий і воду. Хто має Біблії, зачитаю один розділ з книги пророка Ісаї, він дуже короткий, це дванадцятий розділ. дванадцятий розділ книги пророка Ісаї, де говориться дуже хороші, дуже сильні слова. Слова, які були записані декілька тисяч років назад, але так актуальні сьогодні. Так актуальні сьогодні.
Отже, дванадцятий розділ книги пророка Ісаї з першого вірша. «І ти скажеш дня того, хвалю тебе, Господи, бо ти гнівався на мене, та гнів твій вщухає, і мене ти порадуєш». Оце. Бог спасіння моє, безпечний я, і не боюся, бо Господь, Господь сила моя та мій спів, і спасінням для мене Він став. І ви в радості будете черпати воду спасених джерел. І скажете ви того дня: дякуйте Господу, кличте імення Його, сповістіть між народів про вчинки Його, пригадайте, що імення Його превеличне. Співайте для Господа, Він бо величне вчинив, і хай це буде знане по цілій землі. Радій та співай, ти мешканко Сіону, бо серед тебе великий, святий Ізраїлів. Бо серед тебе великий, святий Ізраїлів. Пророк Ісая, він жив в той час, коли Бог шукав людей для оголошення своєї волі. І дуже часто так ставалося, що Богові було дуже тяжко знайти таку людину. І коли він звернувся з таким запитанням, хто може піти, Біблія говорить, що Ісая сказав: я піду. Куди мав йти Ісая? Він мав йти до свого народу. Він мав йти до своїх людей, він мав йти до своїх близьких, рідних, друзів, односельчан, до, по місту, в якому він жив, інші міста. Він мав проповідувати їм Євангелію, він мав говорити їм про Бога і про Божу милість, і про Божий гнів. Дуже набагато легше йти до чужих людей, які тебе не знають, яких ти не знаєш, і говорити їм про Божий гнів. Але набагато тяжче йти до своїх людей, йти до тих, кого ти знаєш, з ким ти живеш. І тому Ісая, живучи в такий час, він виконує волю Божу, він чує голос Божий і йде до своїх людей. дванадцятий розділ, він в собі несе дуже сильну велику надію для людства взагалі, для християн сьогодні, для людей, для українців, особливо, які втомилися жити в цей час війни. Разом з тим, що в цьому тексті, ми сьогодні це подивимося, є прояви Божого гніву, тут говориться про Божий гнів, але говориться дуже мало. Разом з тим, тут дуже багато говориться про Божу милість і про Божу добрість. Дві сторони. З однієї сторони Божий гнів, з другої сторони Божа милість і Божа добрість, Боже добро. шостого червня цього тижня, з самого ранку, я думаю, що кожен з нас почув дуже непросту подію, яка сталася в Україні – підрив Каховської дамби. Можливо, хто ще не зорієнтувався, можливо, хто не знав, що це значить. Вже за день, за два ми побачили наслідки цього всього.
Вода і Божий гнів. Як можна порівняти? Коли Божий гнів приходить на землю, коли Божий гнів приходить на землю, він як ця вода. Коли вода почала поступати з цієї дамби і почала заливати навколишні міста Херсонщини, особливо Миколаївщини, дуже важливо, що з водою не можна домовитись. З водою домовитись не можна. Коли почалася війна, багато було свідчень про те, що з солдатами, які прийшли з Росії, можна було про щось домовитись. Не зі всіма, не завжди, але така можливість була. Коли ми бачили, коли дамба прорвала, коли її зірвало, коли почало топити ці краї, з водою домовитися не можна. Коли приходить Божий гнів на землю, коли приходить Божий гнів в країну, коли Божий гнів приходить конкретно до якоїсь людини, домовитися з ним не можна. Олексій Іванович в четвер на молитві зранку навів дуже хороший приклад про Давида. Коли одного разу Давид згрішив, перерахувавши ізраїльський народ. Давид, людина по серцю Бога, людина, яка дуже сильно любила свого Бога. Ми це бачимо на сторінках Біблії, потім ми бачимо на сторінках Євангелії, ми бачимо, що пізніше апостоли про це дуже часто нагадували. І от коли він згрішив, і Біблія так говорить, що коли Божий гнів почав проявлятися відносно Давида, приходить пророк, який був посланий Богом, і каже: вибирай собі, вибирай собі, що ти хотів би. Я процитую три речі, які, з яких була пропозиція: голод сім років, три місяці втікання, три дні моровиці. Уявляєте собі? Три речі. Бог не приходить і не каже: Давид, давай поговоримо з тобою. Ти знаєш, ти згрішив, ти неправильно поступив. Покайся і, і все буде добре. Ні. Коли приходить Божий гнів, Божий гнів, з ним не можна домовитися. І Бог каже: вибирай сім років голоду, три місяці ти будеш втікати, знову, знову втікати. І він вже пробував так жити, Давид, він вже так жив. Три місяці втікати або три дні моровиці. І в цьому випадку Давид вибирає моровиці. Біблія говорить, що сімдесят тисяч людей, вони померли за три дні. Коли приходить Божий гнів, з ним не можна домовитися. Людина, живучи тут на землі, вона дуже часто грішить, вона не вірить у Бога, і вона відчуває на собі. Це людина, це країна, це земля, це планета, в якій ми з вами живемо, відчуває Божий гнів, який він, який проявляється. І Автор дванадцятого розділу книги пророка Ісаї, він говорить так: «Господи, бо Ти гнівався на мене, та гнів Твій вщухає, і мене Ти порадуєш». Брати зараз включать ще одну заставку, яку, де я написав про Божу милість. З чим я її порівняв? Я її порівняв е, з дамбою. Божа милість, Божа милість як дамба. Я думаю, що фотографія вам знайома, особливо цього тижня, фотографія Херсонщини, де прорвала ця дамба. Дамба як Божа милість, що стримує його гнів. Якщо подивитися в цей текст, який я зачитав, дванадцятий розділ книги пророка Ісаї, ми побачимо, що слово гнів, воно тільки два рази згадується. Разом з словом гнів автор говорить: гнів твій вщухає, і мене ти порадуєш. Дуже часто люди, вони неправильно дивляться на Боже відношення взагалі до людства, до людей, до землі. Дуже часто ми дивимося з вами зовсім не з тієї сторони. І коли щось стається в нашому житті особисто або в житті нашої країни, ми звертаємо на це дуже велику увагу і дивимося, ну чому Бог це допустив? Якщо дивитися з іншої сторони і дивитися, що оця дамба, да, як Божа милість, що стримує його гнів. Скільки років ця дамба була побудована в сімдесятих роках. З сімдесятих років до сьогодні ця дамба стримувала цю воду, цю небезпеку для Херсонщини. І тільки завдяки рукам людським, завдяки тому, що був цей теракт, ця дамба, вона пустила цю воду. Дуже часто люди, вони не думають з цієї сторони, скільки часу Бог стримує свій гнів по відношенню до людей. І тільки дуже рідко він проявляється. Шевченко в одній з своїх книг, він, коли говорив про Мойсея, він каже, що Мойсей, він бачив, наскільки йому дозволяв його зір, а Бог бачив все. Коли Мойсей вів свій ізраїльський народ по пустині, дуже часто він задавав Богові запитання. Він не міг зрозуміти, чому так стається. Чому його ізраїльський народ, Божий народ, якого він вибрав, він страждає в пустині? Чому він там сорок років ходить? Чому є випадки, коли земля розступалася і там повалювалися люди? Чому є випадки, коли тисячами, десятками тисяч людей просто помирали? І Шевченко говорить, що коли Мойсей Дивиться на ситуацію зі своїм народом, він бачить, наскільки дозволяє йому зір, а Бог бачить все. І навіть коли Мойсей вийшов на Сіонську гору, він не бачив того, що бачив Господь. І Господь до нього каже: іди вже спускайся. Твій народ, твої люди вже залучили Аарона і зробили золотого тельця. Іди до народу. Дуже часто люди сьогодні, ми з вами, ми можемо не бачити, скільки оця Божа милість стримує оцю дамбу гніву Божого. І тільки маленький прояв його гніву ми можемо відчути в своєму житті. Коли ми бачимо Божий гнів або Боже таке, можливо, для нас незрозуміле відношення до нас або до нашої країни, ми дуже часто можемо задаватися питання, чому так стається, або чому Бог допустив. Але наскільки більше ми можемо роздумувати про те, а скільки Бог стримав. А скільки Бог стримав. Якщо подивитися події, які, які були з нашою країною і з нами, тому що ми живемо в цій країні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, вже тоді, пам'ятаєте, коли без бою був відданий Крим, потім Донбас, вже тоді ми могли з вами відчути, да, повномасштабне вторгнення. Ми не знаємо, як сьогодні і де ми жили з вами, і як би ми жили, якби тоді Бог би допустив би, що ворог прийшов би всю країну. Подивіться разом зі мною, пройшло дев'ять років. І уявімо собі, що дві тисячі чотирнадцятий рік – це рік, коли Бог стримав. Тому що цілі Російської імперії, ми знаємо, вони давно вже такі. Це не сьогодні, не вчора, ні в дві тисячі двадцять другому році, ні. І не в чотирнадцятому, набагато раніше, а може й завжди. Бог стримує в чотирнадцятому році, показуючи дуже хороший приклад того, що, що може бути. Показуючи, що можна забрати частини нашої країни навіть без особливих зусиль. Бог стримує, Бог, як ця його милість, як ця дамба, просто стримує нашого ворога. Проходить дев'ять років. Скажіть, будь ласка, мені, за дев'ять років, що змінилося в нашій країні на краще по відношенню до Бога? Стало менше корупції, сталося відкривати, відкривати в Україні біблійні школи, почали більше говорити про Бога, Почали більше звертати увагу на людей, які є старшого віку, чи пенсійного, чи, можливо, на інвалідів, чи, можливо, більше почали звертати увагу на людей, які не мають якогось певного забезпечення. Дев'ять років. чотирнадцятий рік Бог стримує оцю російську навалу десь там на сході. Частинка нашої країни її не стає, тобто не стає в нашій країні, вона переходить в руки цих людей. І дев'ять років. Дев'ять років проходить, нічого в кращу сторону відносно Бога, відносно Його правил, Його законів в нашій країні не міняється. Андрій Корнійчук, коли недавно говорив минулу суботу для молоді, він сказав таку фразу: як добре, що в Росії дуже сильна корупція. Ми сьогодні з вами можемо ще жити в вільній Україні. Можливо, і так, але в нас ця корупція не менша. Ми бачимо на власні очі, ми чуємо, і тільки це маленька частинка, маленька капля того, що ми знаємо, з того, що відбувається. Отже, Божа милість. Божа милість полягає в тому, що навіть коли ми бачимо Його гнів, коли ми бачимо прояви, прояви того, що нам не подобається в нашому житті і в нашій країні, це тільки маленька капля. З того всього, з того всього, з тієї, з тієї води, що стримує Господь. Повертаюся до тексту цього дванадцятого розділу пророка Ісаї. Подивіться разом зі мною, якщо можна, брати, висвітіть, будь ласка. дванадцятий розділ, перший вірш. Автор починає словами: «Хвалю тебе, Господи». Уявляєте собі, автор, який потім буде говорити, зараз буде говорити про гнів Божий. Автор, який відчув на собі цей гнів Божий, на своєму народові, він каже: «Хвалю тебе, Господи, хвалю тебе, Господи. Мене ти порадуєш, оце, Бог спасіння моє, безпечний я і не боюся, бо Господь, Господь сила моя та мій спів, і спасінням для мене Він став». Справа в тому, що гнів Божий, він короткочасний. Якщо ви слідкуєте за новинами, які відбуваються там на півдні, то з вчорашнього дня вода помаленьку спадає. Вода помаленьку спадає. Гнів Божий, коли проявляється в житті людини або в житті країни, якоїсь нації, він короткочасний.
І він помаленьку спадає. І потім приходить знову ж милість, радість і спасіння Боже. Френсіс Чан, зараз брати вислать книжку, я думаю, що багато з нас читали цю книжку. В одній з своїх книжок він на, на, на титульній сторінці «Приголомшива любов», якщо бачите, хто бачить знизу, да, там видно, він написав такі слова: «Переповнена невтомним Богом». Любов переповнена невтомним Богом. На передній сторінці своєї книжки він говорить про одну з характеристик Бога. Він каже, що Бог, він невтомний, його любов, вона не втомлюється. Що не втомлюється робити Божа любов? Божа любов не втомлюється, не втомлюється проявляти свою милість і тримати оцю дамбу, дамбу милості, любові, доброти до нас, до людей. Він невтомний. Він готовий ще досі і зараз, готовий і надальше, я вірю, він готовий здержувати всяку лють людську, гріх, гнів. Він готовий здержувати ворога, який би він сильний не був, тому що Бог набагато сильніший. В цьому проявляється його милість і в цьому проявляється його любов. І навіть дуже коли сильно, коли сильно хтось тисне, Бог готовий здержувати через те, що він невтомний. Будь ласка, ще, ще один слайд, останній. В цьому дванадцятому розділі насправді є дуже багато слів, які говорять про милість і доброту нашого Господа. Разом з тим, що цей е, розділ починається словами, здавалося б, такими непростими. Він говорить про Божий гнів, а Божий гнів – це дуже сильна і страшна річ. Але це тільки в першому вірші і тільки частина вірша. Потім, починаючи з другого і по шостий вірш, подивіться на екран, будь ласка, я виписав всі слова, які говорить автор в цьому розділі про нашого Господа. Хвалю тебе, він каже на початку, ти порадуєш, ти спасіння моє, безпечний я, не боюся. Господь сила моя, мій спів, моє спасіння. Автор говорить, дякуйте Господу, імення Його превеличне, співайте для Господа, Він чинить величне. Радій та співай, да? Слова відомої пісні, яку ми співаємо, великий, святий Ізраїлів. Коли подивитися на цей розділ, ми можемо з вами побачити, що в світі час від часу, від самого початку до сьогодні стаються різні катастрофи, різні проблеми. В світі є багато війн, було і, напевно, ще буде.
Цього разу війна досягла і нас. Досягло непросте випробування, особливо для тих людей, які живуть там, на сході та півдні нашої країни. Але що говорить автор цього розділу? Він несе надію. Він надію несе для всього людства, не тільки для українців, але особливо сьогодні для нас. Він каже про те, що Бог вірний в своїх словах. Бог як ця дамба, яка стримує лють, яка стримує гріх, яка стримує ворогів. І Бог проявляє свою милість. Коли приходить Божий гнів, з ним не можна домовитись. Навіть Давид не зміг цього зробити, хоча був людиною по серцю Бога. Але після Божого гніву приходить щось хороше, щось прекрасне, щось любе, любе для християнства, любе для людей, які люблять свого Господа. Як висновок, три речі, які я хотів би підкреслити в тому, про що ми сьогодні говорили. Перше, дуже важливо, щоб в нас, як християн, було правильне розуміння Божого гніву і Божої милості. Правильне розуміння Божого гніву і Божої милості. Як сьогодні вже говорив Вітя, що якщо ми рахуємо себе сіллю, тобто ми маємо самі розуміти і іншим людям попробувати показати, що є Божий гнів, він короткочасний. Він короткочасний на наше щастя, на наше людське щастя, Божий гнів, він короткочасний. І є Божа милість, яка покриває все, яка тримає, яка тримає оці дамби, дамби по відношенню до людей, до людства, до українців сьогодні. Я не вірю в те, що є християни в Україні, які думають так собі. Ми своїми силами, завдяки Збройним силам, завдяки допомоги там, Заходу, Штатів і так далі, ми перемагаємо, ми тримаємося, ми є досі вільною Україною. Ми розуміємо, що це все аспекти, які дуже важливі. Ми розуміємо, що і Збройні сили, і допомога, без неї не обійтися. Але ми, як християни, маємо розуміти, що в цьому всьому головною дамбою, головним містком, головною причиною, чому ми ще досі з вами так вільно збираємося тут, а в Україні, є Божа милість, яка проявляється до нашого народу. Незалежно від того, як поступає народ, Божа милість проявляється. Отже, перше, що важливо, правильне розуміння гніву Божого, який є короткочасний, і Божої милості, яка не має меж, яка просто не має меж. Друге, Важливо побачити, наскільки Божа милість більша за його гнів. Побачити, наскільки Божа милість більша за його гнів. Багато людей сьогодні в Україні, які побачили катастрофу, побачили війну, побачили цей безпорядок, побачили, що немає, здавалося, правди, немає істини, немає чогось доброго. Вони розчарувалися всьому. Разом з тим розчарувалися і в Бозі. Можливо, вони його не знали. Можливо, вони з Богом ніколи не мали ніяких спільних справ, але вони ще більше розчарувалися. Тому що вони повірили, що Божий гнів, що проблема, що війна, що катастрофа, вона набагато більша за того, хто живе на небесах. І як важливо самому усвідомлювати, що знову ж те, що я хотів би сьогодні донести, що Божа, Божий гнів, він дуже маленький, він проявляється дуже рідко. Він проявляється маленькими каплями відносно того, як би мав би проявлятися до грішних людей. А Божа милість і любов, вона дуже і дуже велика. Тобто побачити, наскільки більша милість Божа за Божий гнів. І останнє, третє, що важливо пам'ятати, що важливо доносити іншим людям, про що важливо говорити. Завдяки дамбі, яка є, суть якої є милість і добрість нашого Бога, ми з вами ще досі живемо. Завдяки тому, що Бог огороджує нас, завдяки тому, що Бог ставить оці перепони перед ворогом, перед злими недобрими людьми, перед чужим військом, ми з вами ще досі живемо. Тільки завдяки Йому. Цей тиждень був непростим для українців і, думаю, для нас. Ми чуємо тривожні новини. Ми чули на протязі цього тижня те, що сталося в Україні. Можливо, і не до кінця повірили в перший раз, коли почули, не усвідомлювали, але це сталося. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми точно не знаємо. Здавалося б, ще там півроку назад ми дивились позитивно вже на ситуацію, яка складається в Україні, але цього тижня такі новини. Що буде наступного тижня і наступного місяця, наступного часу, ми з вами не знаємо. Але ми точно знаємо. Я ще раз прочитаю ці два вірші, які дуже сильні, важливі на закінчення. Ми точно знаємо.
Що є той, хто дуже вірний в своїх словах, є той, хто дуже любить українців сьогодні, є той, хто проявляє велику милість. І він ніколи не міняється. Ситуація навколо нас з вами в країні нашій, вона стрімко міняється. Він не міняється. І завтра він точно буде таким самим. Через місяць він точно буде такий самий і до кінця нашого життя. Хвалю тебе, Господи, бо ти гнівався на мене, та гнів твій вщухає, і мене ти порадуєш. Оце Бог спасіння моє, безпечний я і не боюся, бо Господь, Господь сила моя та мій спів, і спасінням для мене Він став. Амінь. Давайте помолимося.